Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею перевтілення новорічної ялинкової іграшки. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні ми переробимо от таку кульку. Спочатку ми знежирюємо поверхню. І після того, як ґрунт просохне, я буду профарбовувати кульку у два кольори. Для зручності я собі помітила олівцем середину кульки. Верхню частину я буду профарбовувати блакитним, а нижню жовтим. Після того, як висохне фарба, покриваємо кульку акриловим лаком. Лак у мене вже просох, і я буду далі декорувати кульку різними стрічками, такими декоративними елементами. Клеїти я буду на гарячий клей. Так виглядає декор. Я прикріпила тримач і ниточку. І от така яскрава ялинкова іграшка у нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.